Павло Глазовий. Родичі. Йшла по місту картоплина, а назустріч цибулина. Картоплина горда й пишна, як пані вельможна. На ній плаття підрізане, коротше не можна. Цибулина так зраділа. Здорова була, ми ж з тобою, картопелько, з одного села. І кинулась цілувати, міцно обняла. Картоплина скривилася, скатертю дорожка. Що за слово, картопелька? Я тепер картошка. Що ти мене облапила, словно ненормальна? Це уму непостижимо, яка ти нахальна. Просто ужас, яка в тебе грубая манера, обнімає, наче п'яний міліціонера. Як так буде обнімати цибулина кожна, то це ж просто моментально зіграти в ящик можна. Що за ніжності телячі? Ти забула вроді, що ми в городі з тобою, а не на городі. Будеш лізти цілуватись до баби своєї, видать зразу з провінції та периферії. І брикнула цибулину модним закаблуком. Фе, сказала, як от тебе сильно пахне луком.